Вітаю, друзі! Весна така сьогодні вже прямо на вулиці. Я зняла куртку, зав'язала її на пояс, бо прям жарко. Ну, але завтра вже ця лафа закінчиться. Тому ловлю момент і хочу записати для вас відео про юридичне оформлення конструкторської діяльності. Рано чи пізно з цим стикається будь-який конструктор, який надає регулярно послуги по створенню лекал. І насправді це має сенс. По-перше, платиш податки, спиш спокійно, а по-друге, відкриті всі двері. Можеш працювати з різними підприємствами і з іноземними контрагентами, ну, тобто можливостей більше. Так от, оформлювати цю діяльність чи не оформлювати, ви приймаєте рішення самі, тому що коли, звісно, це там раз в місяць десь комусь ви створите лекала, це одне, а коли це вже перетворюється на систему і дохід від конструкторської діяльності стає вашим основним, то логічно це все оформити юридично. Так от, зробити це можна буквально там за півгодини, не виходячи з дому, через Дію. Але для того, щоб це зробити, треба провести деяку підготовку. Перш за все, вибрати для себе систему оподаткування. Ну, швидше за все, це єдиний податок, це найзручніше, особливо коли це вперше, да, ви декларуєте про своє підприємництво. І тут треба вибрати групу оподаткування. Для нас доступна друга або третя група. В них у кожної є свої переваги і недоліки. Ну, давайте по порядку. Друга група. Нас, звісно, завжди цікавить, а скільки я буду платити державі. Так от, на другій групі вам потрібно буде обов'язково заплатити, це на сьогодні, на квітень двадцять п'ятого року, тисячу шістсот гривень податку плюс вісімсот гривень військового збору. Ну, тобто всього виходить дві тисячі чотириста гривень. Це ви оплачуєте, оплачуєте обов'язково, незалежно від того, чи ведете ви діяльність, чи не ведете. І плюс тисяча сімсот шістдесят гривень в місяць – це єдиний соціальний внесок. Ну, це якби самі за себе платите внесок в пенсійний фонд. Плюс, що ще на другій групі? Там обмеження по е, максимальному доходу за рік, ну там шість тисяч десь з половиною мільйонів, ой, шість тисяч, шість з половиною мільйонів е, за рік. Ну, дай Бог нам всім до такої планки дорости. Але, ну, якби, наскільки це важливо зараз, я не знаю, але сам факт, говорю про це. Ви кожен місяць сплачуєте податок і раз в рік подаєте декларацію, тобто звітуєте про свою діяльність. Скільки заробили, скільки сплатили, оце все раз в рік зробили і працюєте далі. Це що стосується другої групи. Е, є там певні обмеження, вже скажу зараз, коли буду про третю групу говорити. А тепер третя група. Тут і ліміт більший, там більше дев'яти мільйонів за рік ви маєте право заробити на цій групі. І е, тут ви Податок сплачуєте залежно від того, скільки ви заробили. Тобто, якщо там, незалежно від того, заробили чи не заробили взагалі, ви сплачуєте дві тисячі чотириста, то тут ви сплачуєте п'ять відсотків від доходу і один відсоток військового збору, тобто шість відсотків всього. Заробили десять тисяч, сплатили з них шістсот гривень і спите спокійно. І отут важливий момент, чому третя група комфортна для нас як підприємців? Тому що основна частина доходу, з якої ми сплачуємо податок на третій групі, це фактично є наш прибуток. Тому що ми не вкладаємо матеріали якісь, не використовуємо, я не знаю, ну хіба що електроенергію, да, для того, щоб комп'ютер працював. Ми використовуємо свої інтелектуальні здібності для того, щоб надати послуги замовникам. Так, можливо, там включати якусь амортизацію, не знаю, за, за зношення сапри. Але давайте якби реально дивитися на речі. Основна частина нашого доходу – це наш прибуток. Тому нам вигідно сплатити податок саме з нашого доходу. Якщо, наприклад, у вас ще поки що не зрозуміло, да, який дохід у вас буде, ви тільки починаєте свою діяльність, то мені здається, що третя група, вона більш вигідна, тому що не вдалося заробити, так? І ви, відповідно, можете нічого й не платити. Нуль, просто ставите нуль в декларації і все, нічого не платите. Ну, якщо, скажімо так, відбудеться. Але тут треба дивитися на обставини, конкретно ваші. Якщо ви, скажімо, співпрацюєте з якимсь там постійним замовником, і він вам дає можливість отримувати дохід, ну, скажімо, сто тисяч, то вам, звісно, вигідніше буде працювати на другій групі. Ви сто тисяч заробили, сплатили з них дві тисячі чотириста і спите собі спокійно. Але ж, знову-таки, якщо ви, наприклад, були б на третій групі, то ви б уже платили не дві тисячі чотириста, ви платили шість тисяч. Тому цей момент треба отак просто на калькуляторі і прорахувати. Я говорила про обмеження на другій групі. Так от, на другій групі ви не маєте права співпрацювати з іноземними замовниками і надавати послуги контрагентам, які працюють на загальній системі оподаткування. Ну, мається на увазі, якщо ви прийшли на якусь там фабрику і вирішили влаштуватися конструктором, а ця фабрика організована, приміром, як ТОВ і платить П Д В на загальних підставах, ну, то, відповідно, вона не зможе з вами заключити договір, тільки взяти вас як фізичну особу, ну, найняти на роботу. А от, скажімо, якщо у вас третя група, то ви можете просто укласти договір і працювати ось на таких договірних засадах, надавати послуги конструювання цій організації. І плюс, звісно, іноземні замовники. Без третьої групи ви не зможете просто приймати гроші від них. Так, якщо це якась там разова акція, То так вам можуть заплатити на PayPal або на Wise. Ну, я сама просто так робила, тому, <laughs> тому розповідаю так, що це можливо, коли ще не була оформлена як ФОП. Але треба розуміти, що PayPal в Україні не працює для малого середнього бізнесу, тому ви можете, умовно кажучи, приймати гроші від тьоті, да? Там, ну, якби людина людині, так? Це не, не бізнес бізнесу. От. І так само Wise. Ну, якийсь там платіж ви можете отримати разовий, але якщо це стає системою, то краще оформити третю групу підприємництва, бо без третьої групи ви просто не зможете їх отримати. Так от, розказала про другу, про третю групу. Давайте резюме проведемо. Якщо ви заробляєте до сорока тисяч гривень в місяць, то вам більше підійде третя група оподаткування, однозначно. Бо там скільки заробили, від того і сплатили податок. Якщо, скажімо, дохід плюс-мінус сорок тисяч, неважливо, на якій групі оподаткування ви знаходитесь до того часу, поки у вас не виникле, виникне необхідність працювати з іноземним замовником або замовником, який зареєстрований на загальній системі оподаткування. Якщо у вас уже дохід вище, скажімо, там, ну, візьмемо сто тисяч, да, щоб легше рахувати, то ви дивитеся, якщо ваші замовники всі знаходяться в Україні, то ваш, ваш вибір, ну, однозначно, це друга група. А якщо ваші замовники знаходяться за кордоном, то теж вибір очевидний, вам потрібна третя група. Особливо, коли це вже систематично ви отримуєте замовлення від цих клієнтів. А на початку, ну, якби я раджу вам третю групу, якщо ви ще не розумієте, що там, як там у вас. Третя група. Не заробили, значить не заплатили. Заробили, заплатили. Ну і на третій групі ми подаємо звіт раз в квартал, відповідно, сплачуємо податки раз в квартал. А от на другій групі щомісячно сплачуєте податки, але звітність один раз на рік. Так, з групою оподаткування визначилися. Ну, або зрозуміли, як визначитися. Тепер другий момент. Вам потрібно прописати, якої діяльності ви будете займатися. Я розумію, що для себе ви знаєте, тепер вам треба заявити державі про те, що ви будете робити. Для цього є список кведів, це класифікація видів економічної діяльності. І ви собі обираєте з цього списку певні позиції, які, які вам підходять. Ось тут я додала кведи, які я обрала для себе і зазначила їх при реєстрації. Тут потрібно розуміти, що обмежень для кількості кведів не існує. Це не означає, що як ви для себе виберете десять, то вам за всіма десятьма потрібно працювати. Ви можете з цих десяти використовувати один. Гірше буде, якщо ви не зазначили цей квед, а от таку діяльність почали здійснювати. От тоді якісь там неприємності можуть бути. А навпаки, ні. Тому краще більше написати.
Я для себе взяла оцей основний сімдесят чотири десять, і плюс на той момент я вже там час від часу давала якісь консультативні послуги в плані там конструювання або користування програмами. Тому дописала для себе ще оцей шістдесят два нуль два, як він тут, консультування з питань інформатизації. Ну і плюс декілька я так додала, не знаю, думаю, буду займатися, не буду займатися, але хай собі висять. Так, прописали кведи, і тепер, власне, сама реєстрація, вона займе у вас буквально півгодини через Дію. І там, ну, я не знаю, там доба, мабуть, я вже не пам'ятаю. Ну і, і ви, і ви ФОП, я вас вітаю. <laughs> Тепер вас будуть бомбити листами всі банки. Вони вам напишуть, що ось вітаємо, ви тепер ФОП. Відкрийте рахунок у нас, відкрийте рахунок у нас. І тут ви вже обираєте, де вам відкривати рахунок. Я відкривала в Моно, а ви дивіться вже самі, що вам більше імпонує. Можливо, ви віддаєте перевагу якомусь іншому банку. От, і, власне, все. Можете здійснювати вашу діяльність. Тепер ще такий момент я хотіла розповісти про отримання грошей від іноземного замовника. Ми всі в цьому зацікавлені, тому що, ну, давайте будемо відверті, <laughs> давайте будемо дивитися реально на речі, все-таки іноземні замовники платять більше. Як правило, вони платять більше, ніж наші замовники. Тому ми зацікавлені в тому, щоб з ними співпрацювати. А для того, щоб з ними співпрацювати, вони, як правило, платять у валюті, вам потрібно це теж момент урегулювати. Я вже говорила про те, що разові якісь замовлення ви можете закрити за допомогою PayPal або Wise. От, але коли систематично, то все, треба вже заключати з ними договір про надання послуг. Він так і називається Services Agreement. Він е, на українською і англійською мовою складається. Мені дали козу, писав його теж сам айтішник якийсь там. Він мені дав його як приклад, і я на його основі, так якби мені здається, що я трошки краще його написала. Е, і, власне, оцей договір підписала та сторона, і коли мені поступили перші гроші на мій рахунок, то банк звернувся до мене, щоб я надала підтвердження, тобто підставу, на, на основі чого я отримую ці гроші. І я їм дала цей договір. Після цього вже питань не було, тобто всі кошти, які поступали згідно цього договору, вони без питань проводилися банком, і я отримала просто вже платіж. От. Тому, виходить, оці всі операції ви можете здійснювати тільки на третій групі, офіційно собі так, платити ті самі шість відсотків. Колись взагалі був час, коли платили за це все діло два відсотки. Получається, отримаєш на рахунок тисячу доларів, з неї сплачуєш двадцять доларів і просто, просто маєш, як то кажуть, в своєму розпорядженні свої гроші. От, ну, зараз це шість. Все рівно, враховуючи, що у нас основна частина нашого доходу – це прибуток, все рівно це вигідно.
І ще такий момент. Чи потрібні послуги бухгалтера для того, щоб складати звітність? Ну, на мій погляд, то не потрібні. <laughs> Не потрібен абсолютно. Зараз заходиш в YouTube і там кучу інформації, знаходите просто ту, яка вам імпонує. У мене це є такий улюблений блогер Михайло Смокович, я його дивлюся там кожен квартал. Начебто, не то, що я там взагалі не, не соображаю, як скласти цю звітність, але воно забувається просто. Там три місяці проходить і забуваєш. І дякую Михайлу, що він регулярно випускає отакі ось ролики, де він там розказує, як на яку кнопочку нажати, знаєте, для, для таких, як <laughs> для, наче для розумово відсталих. Але, ну, наскільки зручно, вдячна йому там. Можна час від часу донат закинути людині і подякувати за його працю. Не можу сказати, що ви там прям скільки часу витратите на те, щоб вести облік. Ну, як такого обліку немає, є просто звітність. Облік ви весь можете весь, ну, переглянути у себе в цьому, на рахунку, да, виписка по рахунку. Скільки вам там прийшло, і ви відразу бачите, скільки потрібно сплатити. З сучасними технологіями це дуже легко робити самостійно, а втім, самі ви, звісно, приймаєте рішення, кому це делегувати, якщо потрібно. Ну, от все. Мені здається, все розповіла, але, можливо, щось не врахувала, тому напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще один момент. Я хотіла якось провести прямий ефір, тому що багато пишуть якісь питання, які, ну, начебто їх мало для того, щоб прям відео зняти. А для написання то наче й багато. То можна зібратися отак онлайн і е, поспілкуватися. Що через камеру одне діло, а отак от вживу, ну, ясне діло, онлайн це не зовсім вживу, але я маю на, на увазі в реальному часі, то це вже зовсім інша історія. Напишіть, будь ласка, чи цікавий вам буде такий формат спілкування і, е, відповідно, ще питання, які вам би хотілося, щоб я висвітлила. Все добре, гарного вам всім дня, миру нам всім швидкого і тривалого. І, звісно, перевищити ліміт хоча б на другій групі.